In a world of constant evolution, where the line between man and machine begins to blur.
Всім привіт! Середа сьогодні, 3 квітня. Виїзд після Великодніх свят в Європі. Рейс до Швейцарії. Вперше туди їду, зараз стою вже на границі перед містом Базель в черзі на розмитнення меблів. Виїхав я ще в понеділок вечором. До місця призначення 1160 кілометрів було десь так приблизно. От. Ну і за понеділок і вчора за цілий день я майже доїхав до границі. Переночував і сьогодні від самого ранку вже от стою в черзі тут. Погода у нас дощова сьогодні. Ну і отут така от черга. Правий ряд, ті, що на розмитнення, які везуть товар в саму Швейцарію, а от середній ряд, хто транзитом проїжджає. Ну і попереду світлофор. Я вже десь тут стою з 2 години, тако потрошечки під'їжджаємо. Ну, буду дивитись, їду вперше. Займатися розмитненням буду теж вперше. Дали там спедицію, до якої треба звернутися. Ну, вже от близько, вже от за тими світлофорами митний термінал. Так, ще один раз під'їхав, знову червоне. І наступний вже, напевно, в'їду на митний термінал. Ну все, заїхав я на митний термінал, беру документи, йду до брокера. От, при заїзді сюди тут все відмічено, як бачите, от на відео. Куди транзит має заїхати, куди має заїхати імпорт. І тут, як бачите, спеціально навчені люди показують, куди потрібно заїхати, запаркуватися. Ну все, я в Швейцарії. Базель позаду. 200 кілометрів до першого місця призначення. Хмарна погода, дощик накрапає. Ну, їдемо. Ну і перша така помітна різниця відносно автобану німецького — це трохи вужчі смуги для руху. В Німеччині трохи ширші. Ну, а так, в принципі, нічого надзвичайного поки що. Надіюсь, далі будуть якісь цікаві краєвиди альпійські.
Ну, так виглядають перші кілометри по Швейцарії. Треба мені паркінг терміново з того всього, з тих справ з розмитненням. Забув я відкрити країну Швейцарія. Їду вже по Швейцарії, країна Німеччина. Треба найближчий паркінг. Було два вже, навіть три, але ремонт і були закриті. Так, перед нами тунель. Ну, їдемо зараз, десь знайдемо паркінг. Так, рухаємось далі. Берн позаду. Зауважень поки до їзди ніяких. Все йде добре. Єдине, що погода не дуже тішить, вітер такий різкий. При малому завантаженні досить так і збільшується розхід. 22,9 зараз. Залишається ще 75 кілометрів. Тож продовжуємо рухатись в бік Женевського озера і десь біля нього лівіше буде наш перший пункт. Продовжуємо рухатись. Далі нам дошкуляє вітер, збільшуючи розхід при завантаженні в 3,5 тони. Ну і от така от Швейцарія наразі. Дощова, вітряна. Воді засніжені вершини гірські показались нам. Чим ближче на південь, тим вищі стають гори. Побачимо, що буде далі. От і Женевське озеро попереду. Ну а за озером прекрасні Альпи показуються нам. Виглядає це просто фантастично. Просто неймовірної краси містечко в підніжжі гір. Дуже гарно.
Тут стояла одна пачка, тільки що розвантажив, і на наступному місці ще дві одиниці з дивана. З дивана якийсь один з двох одиниць. З'їхав я знову з автомагістралі і от рухаюсь такою дорогою. Знизу якась річечка, переді мною село якесь. Ну, а десь туди далі лівіше вже є другий пункт призначення. Ну, а поруч Альпи. Ну і ще одна особливість доріг в Австрії, от бачу такі велодоріжки по правій стороні, відмежовані жовтою лінією. Так, от він, люц, знайшов я. Розвантаження буде он там, де бусик стоїть задом. Імпровізована рампа така. Ну, тут такий склад меблевий. Що ж, на сьогодні з меблями закінчено. Виїжджаю з цього села маленького, ну і їду десь на паркінг. Вертаюсь на автобан і буду тут зупинятись вон там далі прямо. Є заправка і там є парковка. Мають бути там ще вільні місця, я так надіюсь. Так, в'їжджаю на заправку і десь тут паркінг лівіше. Якщо ще є, звичайно, місця вільні, що не точно. Зараз буду дивитись. Ще знайшлось одне і там друге, але я стою в це перше. Новий день, продовжуємо працювати. Щойно розвантажився тут містечко Вільньов на Мьомаксі. Отам позаду така є рампа підйомна. Ну і далі 190 км до наступного місця. Ну і тут отакі гори перед нами. Виїжджаю назад на автобан.
Ну, а там видача товарів лівіше, двері великі. Ну, а це отака отут промислова зона поміж горами.
In a world of constant evolution, where the line between man and machine begins to blur, a new age of possibility emerges. Where humanity is augmented to achieve what was once thought impossible. Welcome to the age of cybernetics.
Отаке от розвантаження. Знову я на автобані, попереду Альпи, а праворуч якесь ось таке немаленьке озерце. На березі озерця паркінг є. Можливо, літом можна десь вийти скупатися, але то не точно. Ну, а це я вже з'їхав з автомагістралі на таку от дорогу. 10 кілометрів до пункту призначення і така от вузенька, рівненька дорога. Розвантажився я вже. 7:30 вечора. Під'їхав, відразу прийняли один стільчик. От, ну і гарне тут тихе містечко. Ззаді он гори.
От, запитав працівника, дозволив тут стати на ніч. Отак стою на краю дороги. Тут склад, там рампи далі. Позаду гори. Засніжені ще вершини. Ну тут ще якась фірма. От. Там не знаю, чи це готель, чи це хтось живе. Доброго ранку, переночував я і буду вирушати до наступного розвантаження. Сьогодні у нас 5 квітня і от можемо побачити актуальні ціни на паливо. Корови собі вже зранку випасаються. Вивело воно нас трошки іншою дорогою, ніж я туди заїхав. Швидше на автобан. Ну, зараз подивимось. Так, ну от виходимо на автобан Базель-Берн. А їдемо ми біля міста Люцерн. Оце тут попереду лівіше відразу, а позаду нас Цюрих. О, а ми їдемо в бік міста Базель. Ще буде два розвантаження в тому напрямку. А ось і наш Люц. Ніби сюди до нього заїзд. Приїхав я правильно. Прошу, тут аж колейка є. Ситуація така, що я приїхав, вони якраз відкрилися, але тут просто аншлаг повний. Отам, де машини, там рампа, там я розвантажився. Але тут є ще один склад от збоку. Дехто до нього чекає, а там, де я зупинився, то була черга аж до в'їзду. Після мене наїхало машин. Далі ще 12 кілометрів. От, а виїзд отак низом. Ну і тут бачу є паркпляц. Але це паркпляц Mitarbeiter для працівників. От, і тут хтось залишив прицеп на повороті. Так, зараз ми побачимо, чи багато там ще в колейці стоїть. Ну і є ще дві машини тут. Трохи черга посунулася. Відкривається нам панорама на цей чудовий замок. Можна його прекрасно тут роздивитись. Був би час, можна було б піти зблизька глянути. З'їхав я вже з автомагістралі і от прямую в промислову зону. Ще залишилось рівно 2 кілометри.
Доволі немаленька промислова зона, є різні підприємства, склади. Ну і от попереду вже бачу Мьомакс. Anlieferung 100 метрів rechts. Тут бачу рампи, хлопці розвантажують, а там, мабуть, є якась парковка. Ну, їду гляну. Ну так і є, тут паркінг, тільки як на нього в'їхати. Що ж, прочекав я тут 4 години, нарешті покликали мене до рампи. Ну, такі от дивани треба розвантажувати. Одна частина і ця друга. З двох частин він складається. Ну і тут їх понакидали трохи наверх. О, трохи накладно, але терпимо. 16:30. Не закінчив я, а вони закінчили працювати і відправили мене до понеділка. Оце ще на понеділок зранку о 7. Запаркувався. Ще там поприїжджали, дві машини під'їхало. Ну і поки так буду стояти вже, напевно, до понеділка. 44 години я відстояв. І добре, можна починати країну. Початок країна, Швейцарія. На молотки і до роботи. Бачу, вже працівники поз'їжджались, тож причеп залишаю і їду до рамп. Так, робота помаленьку наближається до завершення. Отримав завдання завантаження в Німеччині. І от я вже під'їжджаю до швейцарсько-німецького кордону, і тут мені потрібно вибрати смугу руху, де пише Leer, порожній. Так як заїжджаю я порожній, все чітко позначено. Ми їдемо прямо. Тримаємося смуги Leer. Ну і отак воно тут виглядає. Є кілька смуг, по яких можна виїхати. Справа стоять на розмитнення. Як бачите, я вже на німецькій стороні. Без проблем в'їхав до швейцарського митника, кажу, порожній, каже, проїжджай далі. До німецького під'їхав, то він відправив мене на якийсь додатковий огляд. З'їхав я праворуч, і вони мене перевірили, що нічого немає, і дали талончик, і я поїхав далі. Ну, а оце стоять хлопці на розмитнення в бік Швейцарії. Як бачимо, не така й маленька черга. Я вже проїхав кілька кілометрів і тут Кінця краю не видно тим машинам. Під'їжджаю вже до завантаження, з'їхав з автомагістралі. Поки з Швейцарії сюди доїхав 116 км, от вийшов у мене розхід рівно 16 літрів. Сьогодні без вітру, тиха гарна погода. Ну і от десь тут за поворотом фірма Граф. От воно є. Граф Gate 3. Для вантажівок нам потрібно заїхати на це підприємство. Добре, що є вказівники на повороті, і отут є схема, все намальовано, куди потрібно їхати. Гарно цвітуть дерева, весна. Запаркувався на території, сходив до бюро, зареєструвався, дали ось такий номерок, під вікно кладемо і чекаємо водія-погрузчика, який приїде і скаже, куди нам під'їхати на завантаження. А вантажать тут бачу якісь пластикові вироби, бочки, ящики, щось таке. Вантажиться ще два транскарго там попереду. Завантажився я швидко. От такі от пластикові ящики чи конструкції. Конструкції якісь такі пластикові мені завантажили. Стою отут біля хлопців і йду по документи. Забрав документи, виїхав вже на автомагістраль А5. Товар їде, я так розумію, на якусь будову, бо в документах написано, що за годину-дві перед розвантаженням потрібно передзвонити. Їде до містечка Шонефельд, передмістя Берліна. Їхати 785 кілометрів. Проїду якусь частину дороги, надіюсь, більшу сьогодні, решта ще завтра зранку. Зараз потрібно доїхати до з'їзду на А6 до Нюрнберга, там в Нюрнберзі виїдемо вже на А9 і по А9 будемо піднімати зверх на північ в бік Берліну. Нас вітає ранок нового дня. Вчора доїхав до міста Байрот, там в промисловій зоні переночував, так як вже на паркінгах місць не було від слова взагалі. Ну і сьогодні вже годину як в дорозі, ще 270 кілометрів до Шонефельда, до місця призначення. Ну от і їдемо по А9 в напрямку Берліна. Наразі все йде спокійно. Ну, доїхав я вже до Берліна, знаходжусь на об'їзній Берлін-Рінг, автобан А10. Ще залишається мені 30 кілометрів до розвантаження. В принципі, доїхав спокійно, багато є радарів по дорозі таких переносних, прихованих. Ну і багато ремонтів починається. От майже вся дорога в таких от фішках відгороджених. Десь щось перекривають.
Будуть ремонтувати дороги. Сезон ремонтів, можна сказати, відкрито. Ріпак розцвів, дуже гарно. Десь вже я під'їжджаю до місця призначення. З дороги було видно багато кранів, то, напевно, якась будова. Коротше, будову ту я проскочив, на початку села вона була. Тож довелось поїхати на кільце розвернутись. Ну і зараз от повертаюсь в село і вже буду заїжджати на ту будову. Що, знайшов я ту будову. Перша то не та, а друга. Зараз буду переїжджати до другої. Тут позаду мене воно. Ну а тут попереду ще одна будова, і вон я там поставив машину, вже от за мною шукають, щоб я від'їхав звідти. Забрав я машину, розвернувся і їду на іншу будову. Тут якісь землерийні роботи проводять. От там позаду екскаватор стоїть. Щось будуть будувати. Ну а мені треба потрапити он туди прямо на іншу будову. Поки що тільки землерийні роботи проводяться, якісь підготовчі. Напевно, будуть будувати якийсь склад. Ну, а моя будова наступна за цим от невеличким плотиком сітки. Вон там хлопці стоять, вже чекають. Розвантаження йде повним ходом. Вон ще хлопці приїхали. Одна коробка йому впала, ну і от сюди складає. От для чого їм на будові ці от пластикові конструкції? Що вони з ними будуть робити? Нарешті розвантажився, ну і покидаю цю будову. Так вона виглядає, щось вони там будувати будуть, поки ведуть підготовчі роботи. Пилюка страшна за машиною. Така от хмара пилюки позаду автомобіля творюється. Ну, і то я стараюсь з'їхати отак тут по сухій траві, але результат з того нульовий.
Тут ще завдання звідси виїхати. Вони тут підготовлюють якийсь виїзд. Направо, мабуть, я не поверну. Прийдеться їхати наліво і на кільце. До кільця на розворот їхати не довелося. Повернув направо і зараз виїду вже до головної дороги. Ну і з'їжджаю до Польщі. На цьому буде завершуватися мій рейс швейцарсько-німецький. Ну а ще по дорозі доводиться проїжджати повз аеропорт берлінський, Берлінер Берн називається. От там прямо видно літаки стоять. Ну а там термінали, тут якийсь відстійник літаків, Люфтганза, мабуть, то їхня парковка тут. Ну а там попереду термінали. Зараз ми побачимо, як літак заходить якийсь на посадку. От він. Прямо перед нами. Люфтганза, до речі. Ну, а отак виглядає ремонт. Круг Берліна, ото старий бетон вони отак зривають. От таким відбійним молотком. Ну, а потім буде їхати бульдозер і то підривати. Ну і отакі от дюри він робить в тому бетоні. Ну а так виглядає оця дорога, яку вони зривають, яка вже по німецьких стандартах непридатна до використання. Ну а ось так виглядає виїзд з Польщі в напрямку Берліна, з польської А2 на німецьку А12. Отут контроль, сповільнення руху, звуження дороги. І от ланцюжок машин на кілька кілометрів. Ну і тут всім відомий міст через річку Одер. Як бачимо, багато вантажівок їде лівим рядом до самого кінця через міст. І там на звуженні вже вклинюється. Через то правий ряд практично завжди їде в два рази, а то й три довше, ніж лівий. Тотальна катастрофа з тим виїздом з Польщі. Це так відбувається кожного тижня. Неділя, вечір, понеділок. Сьогодні вже от вівторок. І от такі от речі тут відбуваються. Хтось їде лівим, хтось вклинюється. Хоча лівим якби заборонено, але багато хто на це не звертає уваги.
Ну і ланцюжок аж туди далеко в кінець. Ну а так ото виглядає з висоти. І тягнеться аж туди той ланцюжок з машин. Що ж, на цьому швейцарсько-німецькі пригоди закінчилися. І Швейцарію побачив, і на будові побував. Всім дякую за перегляд, хто додивився до того місця. До зустрічі!